Онлайн-школа програмування stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сьогодні у нас така тема: експорт, імпорт електронних таблиць. Шановні учні, ви вже знаєте, іноді дані, створені в одній програмі, потрібно опрацювати в іншій, але типи файлів, з яких ми працюють ці програми, не зберігаються. Наприклад, якщо у векторному графічному редакторі потрібно опрацювати растровий малюнок або за даними з текстового документа побудувати діаграму в табличному процесорі. Операції, коли дані з одного документу вставляють в інший документ, називається імпорт даних, від англійського імпорт – ввезення. Зворотня операція, коли в даний документ установлюють дані з іншого документа, називається експорт даних, від англійського експорт – вивезення. Про це ми сьогодні з вами поговоримо, яким чином можна налаштувати імпорт та експорт даних з табличного процесору Excel. Почнемо з вами з експорту даних. Більш детально давайте розглянемо визначення, що є таке експорт даних. Дозвольте, я вам зачитаю. Експорт даних – виведення даних з поточного документу у зовнішнє джерело. Імпорт – так само визначення даних, установлення даних із зовнішнього джерела в поточний документ. Розпочнемо з найпростішого способу, яким чином можна виконати імпорт або експорт даних. Дивіться, установлення або виведення даних з табличного процесору Excel можна зробити за допомогою наступного. За допомогою комбінації Ctrl-C, Ctrl-V, копіюємо, вставляємо, тобто через буфер обміну або за допомогою контекстного меню. Давайте з вами подивимося на приклад. У нас є таблиця з даними, ми виділяємо потрібний фрагмент, правою кнопкою миші викликаємо контекстне меню, обираємо копіювати, заходимо, наприклад, в документ Word. Якщо нам необхідно створити табличку, або вона вже заздалегідь створена табличка певного розміру, в якій необхідно ці дані вставити, то ми вставляємо. Подивіться, будь ласка, якщо вставити просто в певну комірку, то це є невірно.
Тому що не завжди табличний процесор Excel може самостійно визначити, в який діапазон комірок необхідно вставити дані. Тому вам необхідно ось у даному випадку виділити комірки, в які ви хочете ставити дані, відповідно до комірок в табличному процесорі, які ви скопіювали в Excel, і вставити ось таким чином. І зверніть увагу, ось тут з'явився значок «Вставка» після того, коли ми вставимо. І давайте більш детально поговоримо, що це за значок і що він дає за можливості, коли ми з вами вставляємо дані в табличний процесор з табличного процесора Excel, наприклад, у Word. І так, подивіться, будь ласка, копіювати та вставити дані в Excel до Word можна заздалегідь, не створюючи таблицю. Виділити потрібні дані в Excel необхідно та вставити. І ось цікаво, коли ми з вами вставляємо дані в табличний процесор Excel, то ось тут є різні способи, яким чином можна зберегти ці дані. Ось ми вставили, далі обираємо галочку і можемо з вами обрати, яким же чином ці дані вставити. Зберегти вихідний формат можна вставити. Далі можна використовувати стилі кінцевого фрагменту документу, куди вставляєте. Далі два наступних дуже цікаві моменти, ось зверніть на них увагу, це встановити, зв'язати та зберегти вихідне форматування і зв'язати та використати стилі призначення. Тобто ми можемо вставляти і налаштовувати зв'язки між Excel та Word. Можемо вставити як зображення, теж досить корисний інколи буває інструмент. І можемо зберегти лише текст. Давайте з вами поглянемо на приклад. У нас є два документа, Wordовський та Excel документ. Ми беремо дані з Excel, копіюємо їх, заходимо за допомогою, наприклад, комбінації клавіш Ctrl-V або контекстного меню, вставляємо, обираємо параметр вставки, наприклад, зв'язати та зберегти зв'язки з Excel. Ми бачимо, ось понеділок у нас значення, наприклад, 10, 20, вибачаюсь. Тепер зробимо наступне. Змінимо значення в Excel, поставимо, наприклад, 40 значення.
Ось у нас збережемо. І далі цікавий момент. Ми знову відкриваємо Word. У нас з'являється така табличка, де написано: цей документ містить зв'язки. Коли ми натискаємо "Оновити зв'язки", то у нас змінюється значення. Тобто, якщо змінилися значення в Excel, вони так само зміняться і в Word. Ось такий цікавий приклад. Добре, давайте з вами продовжувати. І так, експортувати дані з електронних книг в документи іншого типу даних можна, використовувавши команду "Експорт" з меню "Файл". Таким чином можна зберегти дані в електронної книги в файлах текстових форматів TXT, PDF, Open Document таблиці, CSV тощо. Тобто ми з вами заходимо в експорт, змінити тип файлу, і ось можемо обрати. Зверху у нас знаходяться різноманітні версії Excel, це і шаблон, і книга Excel 97 2003 року, і двійкова книга Excel SB, ось, тобто різні є можливості зберігати в форматах Excel. І окрім того, ми можемо обрати інший тип, наприклад, зберегти дані з Excel в блокноті, це CSV або в PDF. Давайте з вами розберемося, навіщо це потрібно. І так, приклад. Навіщо користувачеві може знадобитися експортувати дані в інші формати? Наприклад, укладають підручник з таблицями, доцільно експортувати в PDF. Ось ми з вами досить часто під час навчальної діяльності використовуємо підручники, і люди, які їх укладають, вони, наприклад, створивши таблиці в Excel, вони можуть їх експортувати у вигляді PDF або малюнків. Так само ось ми з вами розглядали, можна як малюнок виділити певний фрагмент і копіювати, зберігати, наприклад, в підручник, там в ту програму, в якій створюють підручник. Далі. Наприклад, інтернет-магазину необхідно вести бухгалтерський облік, тому прайс зберігають у форматі CSV. CSV від англійського Comma Separated Value, значення розділені комою. Програмісту, який створює інтернет-магазин, зручніше налаштувати експорт даних на сайт, коли вони у нас збережені в форматі Не Excel, а в форматі CSV. Ось. Тому що інтернет-магазини все ж таки це не табличні процесори, ці програми призначені для продажу, але тим не менше прайси ось зручно тримати в Excel, тому що бухгалтеру за допомогою математичних функцій, які підтримує, наприклад, Excel, зручніше, там, наприклад, оподаткування налаштовувати. Тому досить часто інтернет-магазини створюють прайси в форматі Excel, ось, щоб бухгалтер міг опрацьовувати, і зберігають у CSV для того, щоб експортувати на веб-сайт для тих людей, які є клієнтами магазину, які читають, переглядають описи товарів, їхні ціни і далі завантажують. Ось. Зрозуміло, ось такі є певні моменти. Давайте з вами подивимося, яким же чином можна, наприклад, товари експортувати CSV формат. І так, у нас є дані певні про приклад. Обираємо експорт, змінити тип файлу CSV. Обрали формат CSV, натискаємо Зберегти. Змінити, дивіться, не всі відомості з Excel можуть бути імпортовані. Ось, ну, ті відомості, які нам необхідно, тобто, ну, тут вже певна все одно має бути присутність користувача, який створює, дивитися, тому що, ну, не завжди формулу можна експортувати. Відкриваємо, наприклад, за допомогою блокноту, і ми бачимо, що дані у нас ось таким чином розділені, у даному випадку крапкою з комою. Це пов'язано з певною стандартизацією в нашому регіоні і певною стандартизацією в Європі, тому що у даному випадку є різні версії Excel, десь крапкою з комою розділене, десь комою розділене. Більш доцільно комою розділити зараз на цей європейський стандарт переходять, ну, тим не менш, ось ще старі стандарти теж зберігаються, інколи в CSV форматі розділене крапка з комою. І так, добре, розглянули. Далі давайте подивимося наступний приклад. Якщо потрібно імпортувати в програму Microsoft Excel дані з текстових файлів, то слід виконати стандартну операцію відкриття файлу, вибравши з списку тип файлу, формат текстові файли. Імпортуванню підлягають тільки текстові файли форматів TXT, CSV, PDF. Або можна використовувати інший спосіб імпортування текстових даних, поданих у табличному вигляді в електронній таблиці, виконавши дані меню, отримання і перетворення даних, отримати дані з файлу, з текстового файлу.
TXT та CSV. Давайте подивимося, тобто ми з вами заходимо до вкладки «Дані», якщо нам необхідно з іншого типу файлів, наприклад, з текстового імпортувати до табличного процесору дані, або тут є можливість із Access, із інтернету зв'язки налаштувати, із інших джерел. Да? Ну, ось ми з вами на прикладі текстових даних розглянемо, що є така можливість експортувати в табличний процесор для того, щоб потім в цій програмі зручніше опрацьовувати. Подивіться, будь ласка, приклад. У нас є результати Олімпіади, перше, друге, третє місце в текстовому вигляді. Ми заходимо в Excel, зайшли в Excel, далі обираємо дані, обираємо «Отримати дані зовнішнього джерела», текстовий, обираємо потрібну директорію, обираємо наш текстовий файл, натискаємо «Імпортувати». Досить часто табличний процесор самостійно визначає розділення по коміркам. Ось. Коли у нас за замовченням стоїть з роздільниками. Він, наприклад, звертає автоматично, алгоритм відпрацьовує роздільники, ну, наприклад, табуляцію. Ось. У даному випадку він все добре розділив, як нам і необхідно дані. Натискаємо далі. Готово. Ось ми бачимо розділення, оцінки і так далі. Результат. Натискаємо ОК, дані у нас вставлені. І далі ми, наприклад, вже бачимо, що у нас відбулось розділення по коміркам наших даних, там перше, друге, третє місце, і ми можемо, наприклад, ці дані якимось чином опрацювати. Ну, наприклад, дізнатися загальну суму призових місць. Ось, в блокноті ми цього зробити не могли, тому що функціонал текстового цього документу не підтримав, Excel підтримав. Ось, тобто ось таким чином ми імпортували. Інколи такі ситуації виникають. Ну тут зверніть увагу, безумовно, що не завжди, <clears throat> маєте на увазі, Excel не завжди алгоритмічно може визначити, як імпортувати дані, наприклад, з TXT. Існують можливості самостійно встановити роздільники, якщо більш складні дані. Ну, давайте подивимось ось як приклад. Так.
Ми так само зараз продемонструємо, вставляємо в комірку, обираємо «Отримати дані з тексту». Ось, обираємо 1 TXT наш. І ось ми бачимо і обираємо з фіксованою шириною. Далі. І ми можемо з вами, якщо Excel не добре розділив, некоректно, то ми можемо поставити роздільники самостійно. Ну, наприклад, давайте поділимо, щоб у нас кожна літера була в окремій комірці. Інколи така необхідність виникає, коли Excel алгоритмічно самостійно не може алгоритм визначити, яким чином розділити. Натискаємо далі, натискаємо готово, натискаємо ОК, і ми бачимо, що всі наші дані ось тепер розділені кожна, тобто не маючи, наприклад, у даному випадку пропуску або табуляції знаку, ось, і тому ми самостійно встановили роздільник. Так, шановні учні, загальні з вами відомості ми розглянули про те, яким чином можна вставляти дані, імпортувати та експортувати з табличного процесору Excel. Розглянули певні випадки, коли це може бути необхідно, наприклад, працюючи в інтернет-магазині, або коли нам необхідно підручник укладати, або, наприклад, коли необхідно дані з текстового вигляду перевести в табличний вигляд для того, щоб їх якимось чином далі за допомогою математичних функцій опрацьовувати. Тому майте на увазі, що є така можливість, є різні інструментарії. Ось. Інколи, безумовно, щоб дані експортувати, ну, наприклад, якщо у вас у вигляді зображення таблиця, то доведеться використовувати допоміжні програмні засоби, не завжди можна вбудованим інструментарієм, скажімо так, виконати повністю експорт або імпорт даних. Ось. Ми сьогодні з вами розглянули практично, як налаштувати імпорт-експорт в Excel. Пам'ятаємо, кожний окремий випадок, ще раз наголосю, потребує індивідуального підходу. Продовжуємо навчання, нам ще з вами багато чого цікавого дізнатися доведеться. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.